Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося Київ, Київщину, Сумщину, Суми, Чернігів, Чернігівщину. Дивимося, що буде. Дивимось плани ворога, дивимось, чи можемо заподіяти. Так. І наступ на Суми. Червень окремо подивимось весь фронт. Так, Суми. Чому Суми? Давайте з Києва. Київ. Найближчі дні Київ, найближчі дні. Нам пообіцяли, не дали щось. Все чекайте і чекайте. Не дає поспати вночі. Не дає ворог поспати. Чотири елементи. З чотирьох сторон світу буде намагатись зайти. Прощупує. Туди, куди він хоче бити, ворог не має можливості бити по Києву. Загублені душі можуть бути, передмістя небезпека. Зміниться захист Києва, покращиться. Енергетично, енергетика в області постраждає. Ворог шлях собі прокладає. Він розглядає ситуацію наступу на Київ. Він шлях прокладає. Вогневий так само. Київ найближчі дні. Київ найближчі дні. Захист працює. Всі на поготові, вже всі на поготові. Дрони, ракети, є небезпека для цивільних. Серединку міста хоче бити. Знову показую район біля ЖД. Іде ракета над водою. Київська ГЕС. Чи є для тебе небезпека? Чи є небезпека, але як відпрацює захист, поруч може десь бути гучно. Населені пункти поруч. Київ найближчі дні. Покажи мені, що буде. Таємна інформація, зустрічі таємні. Треба Зеленського дивитись. Він нібито є в місті, а насправді його немає. Цікава інформація по владі йде. Подивимось, подивіться розклади. Сьогодні, може, зроблю. Що там ворог задумав і що Зеленський задумав. Є небезпека Київ і Київщина для цивільних. Прям ракети по людях. Вдень атака, і вдень атака може бути. Не розслабляємось. Може, це буде світанок, але світло ще може бути. Не розслабляйтесь, бо... А не розслабитесь, бо область буде кошмарити. Біла Церква найближчі дні.
Через вас летить, може облетіти. Є в нього цілі, але може облетіти. На військових полює знову. Дивіться, як вам підказує. Є атака по... Щось зіб'ють в районі. Через вас летить, але наступна буде в місто. Чомусь мені показують, господи, хай не збудеться машина на трасі з людьми. Бровари найближчі дні. Руйнування, відбиваєтесь, передмістя від чогось відбиваєтесь. Бровари, у вас гучно, він якийсь активний, він як кружляє, видивляється над вами. Бориспіль найближчі дні. Дрони, смерть, небезпека, небезпека смерті. На військових знову полює, там, де відпочиває, там, де заправляються. Бориспіль. Бориспіль. Що він так добре бачить нас? Прям все бачить. Такого не було. Може, супутники, треба подивимось, що це він там планує. Небезпека для цивільних. Так, поїхали. Суми. Найближчий період. Найближчі дні Суми. Цивільний вогонь. Вогонь по цивільних. Ще раз прильот. Не завод, нафта. Щось таке буде промислове. Суми, є небезпека. Ну, всі знають, що вас треба захистити. Все, що могли, надали на сьогодні. Цього мало. Чи піде ворог на Суми? Чи піде ворог на Суми? Є маршрут. І військові знають, як він може піти. Не прямо. Знову ж кажу, у мене була така картинка по Харкову, що він як ну, з Харківської, я не знаю, як це можливо, щось або перекине, або туди в бік піде. В області хоче зробити більше руйнувань, більше жертв для того, щоб мати можливість потім спокійно цими землями користуватись. Тобто буде рухатись в бік Сум, не дійде, провокації будуть, він готується. Отам, де зараз, по області, по Сумській, буде активізація ворога, там, де він буде більше бити, ви повинні розуміти, що він туди зайде.
Є захист на Сумщині, є. Є і прикордоння, і все, але у ворога є багато ресурсу. Суми найближчі дні. Я розумію, що неприємно це чути, спати не дасть. Суми, загублені душі показує. Коли нам показують загублені душі, це або дітки, ну, знову захист працює, або люди, ну, спали у вісні, не стало. Треба захист покращувати, трансформувати. Не дають такої можливості, нема такої можливості. Через вас летить далі, вас з двох боків облітає. З вас, як знаєте, з чотирьох сторін щось летить. Ворог готується не просто до масованого, він готується до чогось такого дуже важкого. І лікарні, і інфраструктура по багатьох містах постраждає. Перша атака може бути вам незрозуміла, середина міста люди, а потім по інфраструктурі. Сумщина, що тебе чекає? Сумщина, що тебе чекає? Ну, ворог буде готуватись, тому що буде видно, що він скупчується. Звук, як техніка йде, буде чутно. Дорога є. З якоїсь дороги буде. Ну, як от знаєте, є якась, я так розумію, що з кордону якась дорога, траса може, що йде на Суми. Отам як небезпека найбільша. До Сум не дійде, не панікуємо, але при кордоні будуть людей вивозити. Ну, я думаю, що всім сказали виїхати вже, бо там військові повинні зайняти свої позиції. Так, котики мої, Чернігів. Найближчі дні. Захист працює. Прильот по місту може бути і передмістя. Вода. А де у вас там є? Річка, затока, ставочки поруч може. Прям кудись може в воду впасти. Чернігівщина, які для тебе загрози. Активність ворога ДРГ дуже сильна. І буде вибивати, бити. Буде бити. Знову ж таки, полює на військових. У вас чомусь кажуть, що будуть здавати ваші, де можуть військові відпочивати вночі. Область там гучно. Хай Бог милує. Чернігів найближчі дні, Чернігів найближчі дні. Диявол активний. Працює захист, але його недостатньо. Багато поховань. Везуть, везуть, ховають, інші на їх місце стають і знову. Там на кордоні щось таке відбувається, воно є таємницею зараз, але там великі втрати вже зараз.